Всім привіт! Мене звуть Марія Черенова, я засновниця найбільшої онлайн-фотошколи України «Фотограф з нуля». Ви на каналі «Фотограф з нуля». Сьогодні у мене такий незвичайний лук, <laughs> тому що тиждень тому я потрапила в жахливе ДТП, просто чудом залишилась жива. І про це ви можете детальніше дізнатись в моєму інстаграм. Але я вважаю, що поки ви тут, поки ви живі, в вашому житті можливо все. І нічого не закінчено, нічого не зруйновано, поки ви тут. І тому я впевнена, що потрібно використовувати всі шанси в цьому житті. І сьогодні я прокинулась з таким бажанням записати це відео і подумала, чому б ні, <laughs> що мені заважає. І тому сьогодні ми говоримо з вами про те, як стати фотографом. Сьогодні буде багато мотиваційної інформації, тому що коли ви починаєте щось нове, дуже важливо підтримувати себе, шукати підтримку іззовні в інших людей, щоб не здатися. Тому що всі технічні моменти, як обрати фотоапарат, ISO, витримка, діафрагма, це все дуже класно, але якщо у вас не буде енергії для того, щоб рухатись далі, якщо у вас не буде оцього бажання, оцих очей палаючих і палаючого серця, ви не досягнете результату. Або ви досягнете його, але через силу, через якісь такі надзусилля. А ми сьогодні поговоримо про те, як почати цю справу, як стати фотографом з нуля і зробити це в кайф. Зробити це так, щоб це було приємно, класно, круто для вас. Тому давайте починати. Напишіть одразу, будь ласка, в коментарях прямо зараз, чи мріяли ви колись стати фотографом, чи стали ви фотографом? Якщо не стали, то що вам заважає? Чому ви в свої, не знаю, скільки вам зараз років, але 20, 25, 30, 35, 40, чому ви досі не здійснили цю свою мрію? Тому що я мріяла стати фотографом з 14 років. Дійсно, ця думка була в мене в голові, але насправді зробила перший крок до цього я тільки в 24. Тобто 10 років я просто мріяла <laughs> і вважала, що, мабуть, це неможливо, мабуть, фотографи – це якісь надлюди, які от просто народились фотографом. У мене була дійсно така думка, що фотографом народжується, що це такий от митець, яким потрібно народитись, потрібно народитись цим талантом. Зараз я повністю переконана, що це все можна в собі розвивати, абсолютно точно. І перше, про що я хочу сказати, це те, що обов'язково потрібно реалізовувати свій творчий потенціал. Якщо у вас виникають такі думки, якщо вам подобається дивитися за іншими фотографами, ходити на фотосесії, якщо ви підписані на інших фотографів, захоплюєтесь цією справою, значить точно у вас є цей потенціал для того, щоб досягти.
такого ж результату, а можливо, навіть крутіше. Я впевнена, що в цьому житті нічого не буває просто так. І у вас би навіть не виникло це бажання, якщо б у вас не було сил для реалізації цієї мрії і цієї мети. Тому обов'язково реалізуйте свій творчий потенціал. Ви можете йти знімати на телефон, ви можете попросити фотоапарат у друга. Зараз дуже багато є можливостей оренди техніки. Ви можете взяти фотоапарат в оренду і просто бери і знімай. <laughs> Так? Не думай, бери і роби. Але тут на вас може чекати такий підводний камінчик, доволі таки великий, в тому, що ви будете знімати, але у вас буде виходити очікування реальність. Напишіть, <laughs> до речі, в коментарях, якщо у вас таке було. Тобто ви скачуєте якусь фотографію з Pinterest, просто з інтернету, якогось фотографа, дивитесь як референс, так, і хочете повторити, повторюєте, а у вас виходить просто очікування реальності, виходить зовсім не те, що ви хочете. І якщо таких спроб буде багато, і завжди буде виходити не те, що хочеться, ви просто закинете цю справу, і от в цьому моменті, це такий найнебезпечніший момент, вам може здатися, що значить це не моє. Це не моє, не виходить, подивись, <laughs> щось в мене немає таланту. Насправді у вас не те, що немає таланту, у вас просто немає знань, так? Не вистачає для цього знань. Тому дуже важливо вчитись фотографії. Так? Чомусь багато хто вважає, що фотографія – це так, купив фотоапарат і приймаю замовлення на зйомки. Насправді це не так. Це наука, якій потрібно вчитись. І зараз ми живемо в такий час, що дуже багато є різних навчань. Офлайн фотошколи, онлайн. Виберіть собі фотошколу і наставника до душі і просто йдіть і вчіться. Повірте, ви зекономите роки свого життя. Так, ви заплатите всі курси, всі фотошколи коштують грошей. Але подумайте про те, чи коштує стільки, наприклад, 3 роки вашого життя. Тому що, купуючи навчання, ви купуєте досвід іншої людини. Уявіть собі досвід, який вона здобувала багато років. Тому я вам щиро рекомендую йти одразу навчатись, не витрачати свій час і не відбивати у себе бажання взагалі щось продовжувати робити далі, тим, що у вас будуть якісь невдалі спроби, нічого не буде виходити, і ви в результаті закинете фотоапарат, поставите його на полицю. Що дуже цікаво, ми живемо зараз з вами в еру енергії. В еру, коли навіть важливіше, ніж отримані знання, є отриманий стан. Тобто оцей стан, оце бажання діяти, натхнення, так, коли кажуть, що ця муза прийшла. Я постійно вчусь, проходжу дуже багато навчань і також відчуваю це на собі, що навіть не завжди так важлива та інформація, яку ти отримуєш, як стан, так, як цей заряд енергії. Тому дуже важливо обирати наставника, вчителя, фотошколу, яка тебе запалює. От коли ти дивишся на людину і думаєш, я хочу так само, круто, я теж хочу таких результатів. Або після якогось перегляду відео вам просто хочеться йти і знімати. Оце уже такий дзвоник про те, що з цією людиною ви досягнете результату. Що я маю на увазі? Інформація про основи фотографії – це не є якийсь секрет. Ви можете придбати там кілька книжок по фотографії, ви можете передивитись якісь відео, тобто діафрагма, витримка, ISO, як це все взаємодіє, матриця, налаштування, світло, композиція, робота з моделлю в кадрі, ракурси, поєднання кольорів. Це все вже існує, так? Це інформація, яку ви дійсно можете знайти, вивчити самостійно. Питання в тому, скільки у вас на це піде часу. Але головне питання не в цьому, а в тому, чи буде у вас енергія йти далі з цими знаннями. Тому що сила не в знаннях, сила в вашій енергії, в вашому бажанні, в вашому натхненні. Тому обирайте навчання і свого наставника серцем, душею, так, щоб вам от просто хотілося йти і робити. Якщо у вас є таке відчуття, що він, вона крута, крутий, я теж так хочу, то це воно, то просто йдіть, беріть і робіть, купуйте досвід і досягайте свого результату, можливо, навіть крутішого, ніж в того наставника. Тому що зараз в нашу еру, в наше століття, можливо, все. Ви розумієте, що просто немає рамок. Всі рамки, вони тільки у нас в голові, і ми можемо їх розширити. І ми всі творчі люди взагалі не підвладні світу логіки. Тому тут так, хочеться, іди і роби. Якщо відчуваєш, що ти хочеш, значить ти точно зможеш. Просто до цього потрібно зробити певні дії. Наша фотошкола «Фотограф з нуля» навчає фотографів уже 3 роки, і у нас більше 2000 випускників по всьому світу. І вони досягають свого результату, заробляють на фотографії, проводять фотосесії, відкривають свої фотостудії в різних країнах навіть цього світу. Тому, можливо, все, тільки треба зробити перший крок до своєї мети. Другий такий важливий пункт – це те, що від ідеї до реалізації цієї ідеї у вас має проходити просто одна хвилина.
Якщо у вас виникла ідея якоїсь зйомки, і взагалі немає значення, є у вас фотоапарат, немає фотоапарату, у вас точно є телефон зараз з фотоапаратом. От хочеться вам щось зробити, там, не знаю, портрет в квітах чи зимову якусь прогулянку, неважливо. Виникла ідея одразу, в перші хвилини, в першу, ну, максимум годину робіть якісь дії для реалізації цієї ідеї. Тобто ви можете подумати, взяти листочок, виписати собі, хто би міг бути моделлю в цій моїй зйомці, а що мені потрібно ще, там, квіти, де я можу їх взяти, локація, яка б це могла бути локація. Напишіть одразу моделі, яку ви бачите в цьому образі, напишіть кільком одразу моделям, тому що хтось може відмовитися, але це не означає, що ви маєте не проводити цю зйомку. Подумайте, що вам потрібно ще. Можливо, якийсь образ, де ви можете його взяти, там, секонд-хенд, попросити у подруги, в оренді одягу, можливо, відкрити свою шафу, подивитися, що в мене з цього є. Тобто оці всі мікродії, вони вас уже ведуть до результату, але потрібно не просто ходити і мріяти, що колись я зроблю таку зйомку, а от прийшла ідея і почати маленькі-маленькі кроки до її реалізації. І потім обов'язково реалізувати цю свою ідею. Чим класно у нас в фотошколі? Тим, що ви отримали якесь завдання, і у вас є певний дедлайн, тобто є певна дата, до якої ви маєте здати це завдання, і у вас просто <laughs> немає вибору його не здати. Ви йдете і робите. У вас там є, наприклад, тиждень на реалізацію, і ви точно в цей тиждень виконуєте цю зйомку, щоб встигнути до дедлайну. Так, раніше наші курси проходили в такому більш м'якому форматі, без дедлайнів, коли хочеш, тоді здаєш домашку, але наша фотошкола існує вже 3 роки, так? Я вже про це казала, але ми тестували різні варіанти, і як тільки ми ввели дедлайни, результати учнів одразу просто отак от злетіли в космос. Одразу ми бачимо набагато-набагато крутіші роботи уже зараз на третьому році нашого навчання, ніж коли це був перший, другий потік. Так? Тобто ці дедлайни, вони дуже дисциплінують, тому що виникає ідея, і ти одразу береш і робиш. Проводиш зйомку з якимись помилками, не ідеально, але робиш. Завжди краще зробити як-небудь, з помилками як-небудь, ніж не зробити взагалі, ніж ця ідея так і залишиться <laughs> десь в вашій голові і там і загине. Так? Всі ідеї приходять для того, щоб бути реалізованими. Наступний дуже важливий момент на вашому шляху до професії мрії, до того, щоб стати фотографом, це надивленість.
Тому що ви не можете брати все з голови, вам потрібно натхнення, вам потрібно десь черпати ці ідеї. Що це може бути? Обов'язково підписуйтесь на фотографів, на тих фотографів, які вам подобаються. Переглядайте роботи фотографів-класиків, я залишу список в описі. Обов'язково дивіться Pinterest. Відвідуйте фотовиставки, відвідуйте виставки картин, живопис, мистецтво, скульптура, тобто будь-яке візуальне мистецтво, воно поєднане з фотографією. І, наприклад, світло, воно однаково лягає, що художник малює натюрморт, що фотограф фотографує модель. Світло працює однаково і в живописі, і в скульптурі, і в кіно, і навіть в мультиках, в якісних класних мультиках з класною графікою також світло працює так само, так, тіні, тобто це все працює так само. Тому дивіться класні, якісні фільми. Я також в описі залишаю підбірку фільмів, які я рекомендую вам подивитись саме з точки зору вас як фотографа або майбутнього фотографа, щоб ви могли там побачити певні картини, поєднання кольорів, композицію, світло, щоб ви аналізували, як створюється ця картинка на екрані режисером цього фільму. Наступний дуже важливий момент – це підтримка. Обов'язково оточуйте себе людьми, які в вас вірять, які кажуть, що в тебе все вийде, ти молодець, ти крута, крутий. Ви, по-перше, станьте для себе такою людиною. Просто підходьте вранці до зеркала і кажіть, що в мене все вийде. Сьогодні я зроблю класну зйомку, в мене точно все вийде. І приберіть хоча б тимчасово зі свого оточення людей, ну, краще обмежте <laughs> з ними спілкування, які в вас не вірять, які вас знецінюють, які кажуть, що чим ти займаєшся, якою фігньою ти займаєшся, фотографів уже просто тисячі, в тебе нічого не вийде, тобі тут не пробитися. Це все ми прибираємо зі свого оточення. Це все просто шум, який нам не потрібен. Тому що якщо ви вірите в себе, якщо ви знаєте, що у вас все вийде, у вас точно все вийде. Так як розкриваються люди за час навчання в нашій фотошколі, це просто якась магія. Тому що основна цінність нашої фотошколи «Фотограф з нуля» – це підтримка і турбота. Тобто у нас немає місця для якоїсь агресивної критики, для знецінення, для конкуренції. Тільки підтримка для того, щоб ви дійшли до свого результату. І ми бачимо, як наші учні за час навчання розкриваються не тільки як фотографи, а й як особистості. Тобто вони починають більше спілкуватись, хтось виходить в сторіс розмовні з відео вперше в своєму житті, Хтось починає більше ходити на офлайн зустрічі, зустрічаються студенти один з одним. Тобто людина повністю змінюється, розкриває себе взагалі по-новому. І життя, звичайно, змінюється, підтягується, і оточення підтягується під це, і змінюється повністю все ваше життя. В нашій фотошколі у мене, у наших викладачів, у наших кураторів основний принцип, знаєте, це як у лікарів, не нашкодь. Тобто ми даємо зворотній зв'язок, обов'язково проводимо розбори домашок, але так, щоб не відбити бажання в людини діяти, продовжувати і розвиватись в цій справі. І тому наші учні досягають таких неймовірних результатів. Тут ви бачите роботи наших учнів, ми ними дуже пишаємось. Часто буває так, і до нас, на жаль, приходять учні після фотошкіл, після якихось навчань, де просто людям відбили бажання щось робити далі. Тобто просто сказали, в тебе нічого не вийде, ти ж бачиш, в тебе не виходить, продавай фотоапарат. От чесно, це цитата, <laughs> яку мені сказала учениця, що їй на навчанні сказали, ти ж бачиш, в тебе не виходить, продавай фотоапарат. Зараз вона живе в Польщі, проводить зйомки і розвивається далі в цій справі, і нічого їй не заважає. І не продала вона фотоапарата, прийшла в нашу фотошколу і таки своєї мети досягла. Тому тут дуже важливо, щоб вам також не відбили це бажання. Наступний дуже надважливий момент – це ваше портфоліо. Портфоліо – це те, що продає вас як фотографа, це ваша вітрина. Якщо ваша професія фотограф – це магазин, уявімо собі так, то портфоліо – це вітрина. Чим красивіше, яскравіше вона буде, ця ваша вітрина, тим більше у вас буде замовлень, тим більше у вас буде фотосесій, тим більше у вас буде грошей. Тому обов'язково знімайте те, що вам хочеться, тому що ви прийшли в цю професію для того, щоб кайфувати, жити творчим життям, насолоджуватись. В перший час не так важливо, знімаєте ви за гроші чи безкоштовно. Вам потрібно наповнити ваше портфоліо різними обличчями, різними зйомками, різними фотографіями. Тобто обличчями, якщо ви плануєте знімати людей, або там предметкою, якщо ви все ж таки до предметки чи фуд-фотографія. У фотографії дуже багато різних жанрів, ви можете вибрати будь-який. Потім, коли вивчитесь, коли вивчите основи, потім у вас просто безмежне поле в діяльності, виборі. Ви ніколи не вигорите в цій професії, тому що тут величезний вибір, що робити. Якщо вам набридне колись знімати людей, ви можете піти в предметку, ви можете піти знімати для стоків, для реклами. Ну, тобто простір дійсно безмежний. В перший час важливо, щоб зйомок було багато, щоб були різні обличчя, щоб були реалізовані різні ідеї.
Тому що кожна нова зйомка – це новий досвід для вас. Це не тільки фотографії в портфоліо, а це і новий досвід самої зйомки, світла, комунікації. З кожною зйомкою ви будете ставати крутіше і професійніше. І тут немає значення, це будуть зйомки за гроші чи ні. Тобто спочатку зосередьтесь на створенні портфоліо. І тут такий класний момент, що ви будете наповнювати портфоліо, і в той же час все більше і більше людей буде дізнаватись про те, що ви фотограф. І тут настане обов'язково такий момент, коли вас просто хтось запитає, а скільки коштує твоя зйомка? І чим більше у вас буде зйомок, чим більше ви будете виставляти фотографії, і чим більше знайомитесь з новими людьми, проводити для них зйомки, тим швидше ви почуєте оце запитання, скільки коштує твоя зйомка. І ми переходимо до наступного пункту – зйомка за гроші. І тут у вас два шляхи, так? Тобто або знімати, наповнювати портфоліо до тих пір, поки ви не почуєте це запитання. І це обов'язково трапиться, обов'язково вас запитають. У наших учнів, наших студентів буквально на другому, третьому тижні навчання вже запитують, скільки коштує твоя зйомка, можна до тебе на зйомку. Чому? Тому що вони постійно фотографують, так, у нас є домашні завдання, вони їх виконують, виставляють і просто отримують вже таке запитання. Або в якийсь момент ви просто відчуєте в собі цю впевненість і вже поставите певну ціну на свої послуги. Тобто або чекаєте, поки вас запитають, або просто ставите ціну. І наступний момент, так, скільки ж має коштувати зйомка фотографа-початківця? Дуже хочу вас попросити, не демпінгуйте. Демпінг – це коли ви навмисно занижуєте ціну з метою, щоб до вас прийшли на зйомку. Але це шлях в нікуди. Тому що люди, які ганяються за найнижчою ціною, від комунікації з ними, від фотосесії з ними ви не отримуєте жодного задоволення. Ви просто тільки виснажитесь. Тому що вони можуть прийти на зйомку непідготовлені, тому що вони ж просто шукають найдешевший варіант. Вони не цінують ваш час, не цінують свій час. Тому що, зрозумійте, фотосесія – це щось таке особливе, ексклюзивне. Це те, що не може коштувати 100 гривень, 200 гривень, 300 гривень. Тому що зараз просто піти, от ми з друзями недавно ходили на каву, просто заплатили 1500 гривень за каву. 4 людини нас було, так, 4 дорослі людини, ми там взяли по якомусь малесенькому десертику, по каві, і в результаті 1500 гривень.
Тому не може фотосесія для сім'ї там з 4 людей коштувати, не знаю, 500 гривень. Навіть 1000 гривень на сьогодні це мало за зйомку. Ставте одразу ціну середню по вашому місту. Просто промоніторте, скільки в середньому коштують послуги фотографа. Можете подивитись на сторінках, можете комусь навіть подзвонити, такий шпіонський маркетинг зробити, набрати, запитати, скільки коштує у вас зйомка. І проаналізувавши цей ринок, поставити собі середню нормальну ціну. Так? За умови, що ви виконали всі попередні пункти, що ви вивчили, що ви маєте впевненість, що ви маєте технічні знання, що ви впораєтесь з певними видами зйомки, так? Сімейна, індивідуальна, студійна, що ви це все зможете. Після нашої фотошколи онлайн ви 100% всі ці види зйомки зможете зробити, ви все подолаєте, це для вас буде легко. Якщо ви пройшли всі попередні кроки, зробили портфоліо, постійно фотографуєте, розвиваєтесь, викладаєте все це в соцмережі, замовлення у вас обов'язково будуть. От сама фраза «стати фотографом з нуля». Всі стають фотографом з нуля. Всі найвідоміші фотографи цього світу, вони стали фотографом з нуля. Ніхто не народився з фотоапаратом, з об'єктивом в руках. Тому, повірте, вам все під силу, все можливо. Беріть і робіть. Просто зробіть уже сьогодні перший крок до своєї мрії. Подивіться якісь відео, подивіться, скільки коштує фотоапарат, подивіться на моєму каналі відео, як обрати фотоапарат для новачка, які я пропоную моделі для новачків. Передивіться мій інстаграм, наприклад. Просто зробіть якийсь крок до своєї мрії. І далі не зупиняйтесь, і у вас обов'язково все вийде. Напишіть в коментарях, як вам це відео, чи змотивувала я вас на те, щоб спробувати, на те, щоб зробити перший крок до своєї мрії. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, залишу його в описі під відео. Здійснюйте свою мрію, тому що воно того дійсно варте. Гарного, спокійного вам дня!